Ну, а Варшава може передати Україні обіцяні леопарди вже за кілька тижнів. Таку заяву зробив заступник міністра оборони Польщі Войцех Скуркевич. Він переконаний, ну, по-перше, я нагадаю, що Польща готова передати Україні одну роту леопардів за натівськими стандартами. Це чотирнадцять одиниць. Ну і, власне, а заступник міністра оборони нагадав заяву очільника Міноборони Маріуша Блащака, що як тільки інші країни приймуть рішення про передачу танків, то Польща негайно розпочинає навчання українців на цій техніці. А і каже, що переконаний, що це перспектива кількох тижнів. Ну і заступник глави Міноборони ще підкреслив, що Польща дуже інтенсивно формує коаліцію країн щодо танків. Нагадав, що наразі у Європи є понад дві тисячі танків «Леопард». І ми розраховуємо, що на першому етапі нам вдасться зібрати бригаду близько ста леопардів, які ми зможемо спільно передати українській стороні. Кінець цитати. Ну і, власне, нагадаю, що напередодні уряд Німеччини таки офіційно повідомив про рішення передати Збройним силам України основні бойові танки «Леопард два», ну і дозволити реекспорт іншим країнам, які також хочуть це зробити. Вже чимало країн висловилися а про те, що готові в рамках такої ініціативи передавати Україні леопарди. Ще раз нагадаю, що це дуже важлива зброя для контрнаступу. І а, це ні для кого не секрет, в тому числі і для росіян. Але як тільки стало відомо, що Україна таки отримує а, леопарди, російська преса абсолютно змінила свою риторику, російські медіа. Сьогодні всі їхні медіа рясніють заголовками на кшталт «Почему леопарды неэффективны для войны на Украине?» або «Названа причина бесполезности западных танков на Украине», або ось ще особливо, особливо цікавого: «Эксперт предупредил, что леопарды и Абрамсы угрожают здоровью украинцев». Ну, ось таке сьогодні розповідають росіянам, щоправда, попри безполезність і опасність для самих українців, як розповідають російські пропагандисти, росіяни анонсують створення свого спеціального робота, який буде робот-маркер, так вони його назвали. Це такий робот, який нібито буде самостійно визначати Абрамсів і леопардів і самостійно їх знищувати. Ну, ще одне таке диво російського воєнпрому. Власне, його презентував його готовність Рогозін. Щоправда, не зрозуміло, чому Рогозін, адже Рогозін – це лише екс-очільник Роскосмосу, а нині Рогозін і взагалі не зрозуміло хто. Він такий собі очільник спец, спецотряд советників.
Вам не почулося, є на Росії спецотряд советників, і називається він військових радників, воєнних советників «Царські волки». Ось так. І очолює цей спецотряд советників Рогозін. Ну, от, власне, він сьогодні і відзвітував росіянам про те, що в них є робот-маркер, який буде знищувати леопарди і абрамси. Хоча вони, за твердженням самих росіян, не несуть абсолютно ніякої користі, а лише шкоду для здоров'я самим українцям. Ну і, власне, і самі пропагандисти, знаєте, вже не такі оптимістичні щодо своїх прогнозів. Власне, пан Данілов на початку цієї ефірної години згадував про це. Так от вам свіженьке відео про те, як Соловйов в одному зі своїх ефірів сперечається, чому ж російська армія не змогла досягнути поставленої задачі.
Поставили российской армии задачу двадцать четвёртого февраля.
Какую задачу вы поставили? Не воевать?
Ну, по крайней мере, минуточку.
Продемонстрировать силу? Напугать их?
Продемонстрировали, напугали?
Это не военная задача, это политическая. А оказалось, что они не пугаются. Оказалось, что это пшик для них.
Ну ось так, бо задача не військова, а політична. І це те, про що знову таки у цій ефірній годині вже звучало, про те, що стратегічно Київ переграє Москву, адже у нас керується військовою логікою, там йде мова лише про логіку політичну.